Вітаю вас в ефірі. Програма «Цей день», у студії Юлія Вітряк. Кінець робочого тижня запам'ятається такими подіями в місті. Попрощалися з гірником і воїном.
Він зробив абсолютно все, що він міг зробити.
У місті провели в останню путь гранатометника штурмової роти Юрія Граховського. Вибух у квартирі.
Вийшла, відкрила двері всі настіж, тут усе повалене.
Надзвичайна пригода сталася сьогодні на вулиці Трамвайній. Мистецтво у безпеці.
Щоб діти могли отримувати освіту і культурно розвиватися.
В 11-й музичній школі після капремонту запрацювало укриття. Ветеранська родина.
Все время беспокоились мы, что на взводе, на чеку были.
З 97-м днем народження привітали сьогодні учасника бойових дій Валентина Медведєва. Сьогодні Кривий Ріг попрощався з мужнім земляком Юрієм Граховським. 12 січня минулого року він став на захист України. Рівно рік гранатометником протитанкового взводу штурмової роти Юрій Граховський боронив рідну землю. Тиждень тому, 12 січня, захисник з Кривого Рогу загинув у бою поблизу Іванівського на Донеччині.
Добрий, усміхнений, завжди готовий прийти на допомогу. Таким назавжди залишиться в пам'яті рідних і друзів, колег по північному комбінату Юрій Граховський, машиніст у гірничій сфері в мирному житті, воїн-гранатометник у військовому.
Працювали ми разом на кар'єрі. Він машиніст екскаватора, я машиніст екскаватора. На одному екскаваторі робили. Людина доброзичлива. Ну, що ще можна сказати? До роботи відносився з повагою. Ну, гарний хлопець.
Він завжди опікувався, в кого як справи. Він був дуже, дуже хорошою людиною. Він був гарним сім'янином, він дуже любив свою жінку, він поважав своїх батьків. Він по можливості часто навідувався до мами, я бачила його. Він був щирим, знаєте, таким, як треба якась допомога, і не доводилось просити його про допомогу. Якщо він знав, він, Аня, жінка його, вони ніколи людей не кидали, вони завжди з відкритою душою.
Він дуже був добрий, завжди був з посмішкою.
І завжди в серцях наших він буде такий.
Рік тому, 12 січня, Юрій Граховський пішов бити ворога. Гранатометник штурмової роти захищав українську землю на гарячому Донецькому напрямку. 12 січня цього року життя відважного криворізького бійця обірвалося через ворожий артобстріл в районі населеного пункту Іванівське Донецької області. Тепер йому навіки 45.
Він зробив абсолютно все, що він міг зробити для своєї родини, для своєї Петрівщини, для свого Криворіжжя і, зрозуміло, для своєї держави. Віддав саме дороге, що в нього було, це своє життя.
Поховали Юрія Граховського на центральному кладовищі з усіма військовими почестями. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Сьогодні вдень в одній з квартир п'ятиповерхового будинку на вулиці Трамвайній у Металургійному районі стався вибух. У поліції кажуть, вибухнув газ. Про деталі надзвичайної пригоди дізнавалася Дар'я Юськова.
Сьогодні близько другої години дня в одній з квартир на другому поверсі цієї п'ятиповерхівки пролунав вибух. Таким неочікуваним стало завершення робочого тижня для мешканців цього будинку в Металургійному районі. Одразу ж на місце надзвичайної пригоди прибули оперативні служби.
Рятувальники встановили, що в квартирі на другому поверсі стався вибух газу, внаслідок чого вибуховою хвилею вибито перестінок між квартирами, зруйновано вікно та балконна рама.
Дана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
41-річний чоловік, квартира якого стала епіцентром надзвичайної пригоди, з травмами в одній з міських лікарень.
Людина надійшла на приймальне відділення другої міської лікарні. Стан оцінюється як середнього ступеня важкості, шпиталізується в опікове відділення.
Квартира 77-річної Олени Іванівни по сусідству з помешканням, де стався вибух. На щастя, на той час її не було в кімнаті, то жінка залишилась неушкодженою.
Я в ванні стирала. Ну, десь біля часу чи в час. От, коли почула взрыв, думаю, що ж таке? Вийшла, відкрила двері всі настіж, тут усе повалене, це ж перестінки з тої кімнати, а в кімнаті їх все ж на місці. Вот. А все тут, все повалене, там ще і документи, і деньги. Я попросила, щоб сусідочка визивала людей, то вже поприходили, спасибо, прийшли. Ну, оце таке. І вже ж ніч наступає, а я тут стою.
В Металургійній райраді повідомили, нині усувають наслідки вибуху.
Бабусю ми зараз перевеземо на тимчасове проживання В 103-й садик. Балкон зараз заш'ють ОСБ, це на час, поки не достануть, заш'ють вікна, ті, що повипадали. Ну і закриємо двері, щоб не було доступу до квартири. Уже створена комісія, буде обліковуватися, скільки буде коштувати відновлення перестінку. Ми будемо допомагати бабусі подаватися на компенсацію, щоб вона отримала якусь допомогу. А також я так думаю, що і керуюча компанія докладе своїх зусиль, щоб максимально швидше це все ліквідувати і бабусю повернути додому. А власник квартири, де пролунав вибух, ну, поки слідство буде встановлювати, хто винен, там уже буде по-іншому, мабуть, розраховуватися.
Тим часом газовики сьогоднішню пригоду ніяк не коментують. Кажуть, працює комісія, яка з'ясує причини вибуху. Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день.
Для безпечного навчання і розвитку дітей у місті продовжують облаштовувати укриття. В художніх та музичних школах коштом міського бюджету створено 11 сховищ, які отримали дозвіл фахівців Державної служби з надзвичайних ситуацій. Одне із них розміщене в 11-й музичній школі. У Кривому Розі працюють 18 мистецьких шкіл, де навчаються понад 6300 дітей. І майже 1000 учнів пільгових категорій здобувають освіту безоплатно. З 1 вересня минулого року з дотриманням відповідних заходів безпеки мистецькі школи працюють у змішаному форматі. Можливість навчатися офлайн з'явилася і в 11-й музичній школі.
Ми продовжуємо все робити, щоб діти могли отримувати освіту і культурно розвиватися, і могли бути в музичних школах. Тому що зараз в Долгінцівському районі відремонтували, побудували, будемо казати, укриття для того, щоб в воєнний час діти теж могли відвідувати нашу музичну школу Долгінцівського району і мати можливість навчатися.
В 11-й музичній школі навчаються понад 300 учнів. Для їх безпечного перебування на уроках у закладі коштом міського бюджету капітально відремонтоване підвальне приміщення. Тут одночасно можуть знаходитися 50 людей.
Ремонт укриття ми почали в вересні місяці. За півроку воно у нас було завершено. Зроблена там гідроізоляція всіх стін, підлоги, сучасна вентиляція, освітлення, проведений інтернет, сучасний санвузол. Школа представлена художнім відділом, де навчається 90 учнів, всі інші займаються на музичних інструментах. Всі направлення – контрабас, віолончель, флейта, ударні інструменти, вокал, дуже багато гітаристів.
І всі активно навчаються, приймають участь в різних конкурсах.
Укриття відкрите цілодобово, тож під час повітряних сирен навіть уночі може приймати жителів довколишніх будинків. У приміщенні є окремий простір для кожного відділу.
Тут добре, затишно. І в цьому році ми малюємо портрети мам. Кожен свою маму малює в казковому образі.
Малюю картини фарбами, ліплю, малюю маркерами і олівцями. Я мрію стати видатною художницею.
Сьогодні діти підготували музичний подарунок гостям. У Кривому Розі для безпеки містян встановлено 70 модульних укриттів на громадських зупинках. Підготовлено понад 300 укриттів та більше 200 пунктів незламності. Один з таких в листопаді відкрився і на базі 11-ї музичної школи.
Він обладнаний генератором. У нас сучасний інтернет Starlink, також є автономне освітлення, термопоти, чайники, чай, кава, все, що ми можемо запропонувати. І саме головне, наші жителі можуть підзарядити свої мобільні пристрої, всі свої гаджети. І коли в Довгинцівському районі тиждень назад був блекаут, не було у нас освітлення, то ми надавали послугу дуже багатьом людям нашого району. У нас було за цей період, за тиждень 104 відвідувача. Працювали ми цілодобово.
Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день. Криворіжець Валентин Медведєв – учасник бойових дій на завершальному етапі Другої світової війни з мілітаристською Японією. Ветерану виповнилось 97. Згадував минуле та приймав подарунки до свята сьогодні, приймаючи вдома гостей, представників фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива».
У родині Медведєвих сьогодні подвійне свято. Подружжя Валентин Андрійович та Альвіна Іванівна народилися в одну дату – 19 січня, з різницею в 11 років. Голові сім'ї сьогодні 97. Валентин Медведєв – учасник бойових дій. Юнаком після закінчення школи він був призваний до армії. Далі участь у Другій світовій. Закінчив війну 3 вересня 1945 року у Порт-Артурі. На фронті мав військову спеціальність авіаційний механік.
Все время были на взводе, все время на взводе, потому что это японцы туда-сюда. Все время беспокоились мы, что, но на взводе, на чеку были, короче говоря. А так что, относились нам китайцы очень хорошо. 39-й Сулинский истребительный авиационный полк. Когда на южных рубежах наш полк сбил 10 Самолетов противника, не потеряв одного. И так мы там, собственно говоря, и закончили войну.
Валентин Андрійович нагороджений орденом за мужність, медалями за бойові заслуги, за перемогу над Німеччиною, за перемогу над Японією, численними міськими відзнаками. Після війни продовжував службу в армії, а з 1977-го, коли пішов у відставку, працював інженером-електромонтажником на підприємствах Кривого Рогу. У цьому році виповнюється 65 років як подружжя разом.
В 59 году мы уже поженились с ним. Поженились в 59 году. Родился сын у нас. И в 60-м году мы выехали сюда, на Украину. Так вот мы прожили почти 65 лет. В марте нам будет 65 лет супружеской жизни. Двое детей, сын и дочь.
З подвійним родинним святом подружжя Медведєвих вітали сьогодні голова Покровської райради Андрій Соколовський та координатор фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» Олег Жицький.
Такі люди, як Медведєви, живуть і творять добро в нашій державі. Є добрим взірцем ставлення до сім'ї, до держави, до виховання дітей. В нашому і в житті Медведєвих не обійшлося однією війною. На жаль, триває зараз війна. І хочу з вдячністю сказати про те, що онук Антон, онук Валентина Андрійовича і Альвіни Іванівни зараз захищає нашу державу на Донецькому напрямку.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
Програма «Цей день» триває. Далі дивіться про таке. Гроші на розвиток бізнесу.
Виграли грант, який допоміг нам придбати мікроскоп.
Криворізькі підприємці – переможці програми «Є робота» про досвід втілення власних проєктів. Чарівна різдвяна зірка.
Я очень держала долго кубок.
Гран-прі міжнародного фестивалю у Празі у юної вокалістки із криворізького гурту «Нотка». Баскетбол із вболівальниками.
В першу чергу ми граємо для них.
З дотриманням безпекових норм БК «Кривбас» гратиме в присутності фанів. Участь у державному проєкті «Є робота» торік допомогла багатьом криворізьким підприємцям розширити можливості для розвитку власної справи. Понад 300 суб'єктів господарювання міста подали заявки на розгляд своїх бізнес-проєктів, а більше сотні вже втілили власні ідеї за грантові кошти. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Центр раннього розвитку дітей «Мудрик» розташований у Саксаганському районі. Його засновниця Олександра Литвиненко для реалізації планів із розвитку власної справи скористалась можливістю програми «Є робота», взяла участь у конкурсі і перемогла.
Дізнавшись про програму надання мікрогрантів від «Є робота», я вирішила скористатися цим чудовим шансом. Дізналася я про цю програму від наших партнерок. Ми є франчайзинговою мережею дитячих центрів по всій Україні, і багато наших партнерок вже скористалися цією програмою і отримали позитивне рішення. Тому я теж вирішила взяти в ній участь. Це було у листопаді минулого року. Я вважаю, що це чудова можливість для підприємців, тим паче починаючих підприємців нашого міста. А я ще не мала власної справи до відкриття центру. Я використала ці кошти на придбання оснащення та техніки для центру свого, і це було дійсно для мене реальною допомогою.
Підприємиця отримала на розвиток бізнесу 150 тисяч гривень, працевлаштувала одного найманого працівника, придбала обладнання. Ще один вдалий приклад залучення державних грантових коштів реалізований у стоматологічній клініці «Дент Лайф». Заклад працює на сучасному рівні, тож потребує постійної модернізації та оновлення обладнання. Участь у грантовій програмі принесла бізнесу кошти у розмірі 250 тисяч гривень та можливість придбання оптичного приладу.
Дуже радіємо, що маємо таку нагоду, виграли грант, який допоміг нам придбати мікроскоп. От, по-перше, ми забезпечили працівників по умовам цього договору робочими місцями. Потім заключили договір з українською фірмою на придбання мікроскопу українського бренду, який дозволив нам більш детально, більш якісно лікувати наших пацієнтів і відкрив нам світ мікростоматології.
Валерій Кожухар, Олег Хендриксон, Вадим Діденко. Цей день.
Великою перемогою для маленької зірочки криворізької сцени стала участь у міжнародному фестивалі у Празі. Гран-прі творчого конкурсу привезла до Кривого Рогу вихованка зразкового дитячого шоу-гурту «Нотка» Мія Карєва. Для шестирічної вокалістки це перша перемога на фестивалі такого рівня, розповідає її наставниця. Упевнена, далі буде більше.
Дитячий гурт «Нотка» Палацу культури «Мистецький» відсвяткував черговий творчий здобуток досягнення у європейському фестивалі «Чарівна різдвяна зірка». Вітання з високою нагородою гран-прі у молодшій групі приймала юна солістка Мія Карєва та її керівниця Євгенія Стримовська. Це був дебют дівчинки у онлайн-конкурсі такого рівня.
Це її перший такий великий приз, тому що вона дуже хотіла кубок. Вона дуже хотіла кубок, вона дуже хотіла перемогти і дуже працювала багато. Дитина з дуже такими яскравими вокальними даними.
Свою перемогу Мія проживала як будь-яка шестирічна дитина.
Я очень держала долго кубок.
Я с ним играла и спала, и гуляла.
Сором'язлива ця дівчинка лише у спілкуванні з незнайомими, ділиться педагог юної вокалістки. Та щойно бере в руки мікрофон, перевтілюється у шоу-зірку.
Небо синя даль, сонце ріще світ, все в твоїх очах сяє. Дівчинка мала кохає білий світ, вона танцює і співає.
Яскраві дані не просто розвивати, розповідає керівниця, бо ж і на репетиціях Мія така ж рухлива, енергійна і невгамовна дитина. Пісню, з якою дівчинка перемогла, Євгенія Стримовська написала саме про неї. Каже, з такою ж любов'ю створює пісні для усіх своїх вихованців.
Пишу їм під їх характер, під їх настрій, під їх вокальні дані, що вони можуть, що вони не можуть. Бувають пісні такі навчальні, а бувають такі пісні конкурсні. Танцюй це про Мію. Вона у нас 24/7, ми танцюємо, співаємо, ми даємо концерти.
Конкурси у межах популярного міжнародного фестивального руху «Зірковий шлях» проводяться в різних країнах за різноманітними жанрами, номінаціями та віковими групами – від вокалу і хореографії до живопису і журналістики. Чарівна різдвяна зірка збирала учасників у Празі. Гран-прі фестивалю у групі молодших вокальних талантів віднині у Кривому Розі. Тетяна Васильєва, Артемій Кравченко. Цей день.
Відкритий турнір пам'яті майстра спорту міжнародного класу зі стрибків на акробатичній доріжці Леоніда Пантела стартував сьогодні у Кривому Розі. Упродовж двох днів за головні нагороди змагатимуться криворізькі атлети та гості з Дніпра. Подробиці далі.
Два змагальні дні і майже 70 учасників від початківців до майстрів спорту. Так проходять змагання пам'яті майстра спорту міжнародного класу зі стрибків на акробатичній доріжці Леоніда Пантело. Завдяки участі атлетів з Дніпра турнір отримав статус відкритого.
Будут выступать по мастерам две возрастные группы девочек-мальчиков, по кандидатам две возрастные группы девочки-мальчики, по первому взрослому одна возрастная группа. И завтра будут соревнования среди младших детей, третий, второй юношеский, первый разряд. Мы их сделали отдельным днем.
Серед учасників є ті, хто був знайомий із видатним спортсменом. Кажуть, Леонід Пантело і нині приклад для наслідування.
Я його пам'ятаю, він спортсмен, який дуже чисто виступав, приїхав. Його прыжки дуже вражали, він робив такі елементи, що навіть зараз в нашому залі я не знаю, хто може повторити. Навіть мені дуже... Я б хотів би зараз з ним поспілкуватися, як технічно виступати, як він це все робив, як він ці елементи вшив. Мені дуже цікаво. Я його поважаю як спортсмена, як людину, він дуже був гарний, гарною людиною.
Готувалась я дуже упорно та Ми здавали на оцінку, та в мене все виходило. Я буду показувати рондат, гвинт, темп, гвинт, два фляки, гвинт, гвинт.
Організатори зазначають, меморіальний турнір – можливість не лише здобути кубки та грамоти, а й підготуватися до відповідальних стартів.
Через неделю у нас будет 26-го чемпионат города, потом 7-9 февраля область, и 16-го мы уезжаем в Киев на Украину.
Олег Хендриксон, Олексій Васильченко. Цей день.
Баскетбольний клуб «Кривбас» продовжує роботу над покращенням позиції у вітчизняній суперлізі. Нещодавно криворіжці здобули першу перемогу в сезоні та налаштовуються на збереження позитивних тенденцій. Відслідковувати їх відтепер зможуть і вболівальники. З дотриманням безпекових норм клуб надалі гратиме в присутності глядачів.
Із новим тренером і видозміненим складом впродовж останніх 2 місяців проходив турнірну дистанцію баскетбольний клуб «Кривбас». Хоч команда залишається на останній сходинці суперліги, перші позитивні зрушення помітні. У протистоянні зі Старим Луцьком криворіжці здобули першу перемогу в елітному дивізіоні.
Ми довго до цієї перемоги йшли, так би мовити. І ця перемога, більш за все, була потрібна для якоїсь впевненості, ну, для себе в першу чергу, що ми не дарма працюємо. Ну і що вболівальникам приємно, що якщо дивляться наші ігри, приємно за нас болівати.
Працювати ще є над чим. Попереду половина другого кола, третє коло, націлені на плей-офф, ну і націлені на перемогу у будь-якому матчі, тому що зараз нам кожна перемога дуже важлива. Попереду ще нас чекає Кубок України.
А поки криворіжці готуються до наступних поєдинків, важливий нюанс – нині вони проходитимуть за присутності вболівальників, звісно, за умови дотримання безпекових норм.
В першу чергу ми граємо для них, але не можна забувати про те, що в нас в країні війна, і це великий ризик, тому що велике скупчення людей, і потрібно оцінювати ці ризики трезво.
Правильне, на мою думку, рішення, тому що вже неодноразово, це не мої слова, це неодноразово заявляли всі люди зі спортивної спільноти, що кінотеатри, театри дозволено, а спортивні змагання заборонено. А ми завжди апелювали, що спортивні змагання – це свого роду теж театр, тому обов'язково зі збереженням усіх безпекових норм допустити вболівальників – це дуже правильне рішення, тому що в першу чергу граємо для них, для наших фанів. Можу проанонсувати, що плануємо на неділю 20-21 січня будемо зустрічатись з Одеською Біпою. Плануємо наших фанів запросити і до міста Дніпро і підтримати нашу команду.
Олег Хендриксон, Олексій Васильченко. Цей день.
Такими були новини п'ятниці. Більше про актуальні події на нашому сайті, в телеграм-каналі та Фейсбук. Залишайтеся з Руданою, бережіть себе і тих, кого любите.